І йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih і це моє нове відео. Отож сьогодні ми вирішили з вами завітати у Brawl Stars. І не просто Brawl Stars, а у обновлений Brawl Stars, тобто я зараз буду грати від нуля. Тобто я видалив його, скачав знову, і у мене весь е, мій прогрес скинувся. Отож, заходимо і будемо грати. Окей, cancel нажимаємо, і нам буде дев'ятнадцять рочків. Ми їм трохи скажемо, що ми такі дорослі всі. Окей, е, усе отримуємо, все приймаємо. І зараз будемо грати. Let's go! Конечно, let's go. Зараз нам треба Power Cubes зібрати, оці водобанки Power. Як же я все-таки дуже скучав за нашим Brawl Stars. Його так довго не було на каналі, тому що в основному був Roblox. І дивіться, зараз я також роблю і бом! І все зірвалось. І такий тин-тин-тин-тин-тин. Дуже прикольний звук. І нас, здається, у пробний матч якийсь відправили. Зараз подивимось. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я просто бравлер підписаний і зараз підемо збирати банки з нашого павербанки. Павербанки і зарядки. Окей, зібрали першу банку. Зараз будемо другу банку ось зіберемо. Ей, банка. Ні, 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 до, до побачення. Телебачення. Е, тел... Телебачення, чого ти не помираєш? Телебачення. О, все, до побачення, телебачення. Телепобачення. Окей, далі. Оп, і все, і у нас шість цілих кубків. І зараз ми вб'ємо Емз. Давай, оп. І опа. Супером чисто такий ба. Ура! Я на першому місці. Ура! Отож, у нас тут Brawl X P Лупі Отіс. Ні, я не хочу такого собі нікнейм. Я хочу собі нікнейм HarbuzovyiPyrih. Тож пишемо Гарбу... Нет, отак. Гарбузовий Е, пиріг. О, HarbuzovyiPyrih. Все, окей. І дивіться, що у нас тут. Ми маємо зайти сюди, і тут ми трофеї будемо отримувати, так? А ні. У нас тут якась така штука показує. Типу, Welcome to the Star Park. Е, я до цих пір не можу згадати. Е, як це? Я не знаю, як українською welcome буде. Знаю, але не знаю. Ща, welcome, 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 це буде добро пожаловать. Це російською. А welcome. В общем, всім привіт! <laughs> Ось так. І зараз ми будемо прокачувати Шеллі. Раз, два, три і чотири. І усе. І ми маємо п'ятий power. Ось тут. І зараз будемо грати, але нам треба зібрати оцей новенький, тобто отримати ще п'ять ікс пі. І поїхали! Тун-тун-тун-тун, пум-пум-пум, пум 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 пам пам. Ми зараз маємо всіх повбивати. Такі уе! Такі Рамштайн. Окей, зараз ми граємо. Такі банки збираємо. В нас Ніта не попадає. Е, давай, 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 давай. Блін, я майже помер. Я ледве не помер. Баньк, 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 ба. А як, типа, у них є ульта, а потім у них нема ульти, і вони просто втікають якимось дивним чином. О. Зараз я на Шелі ульту назбираю, потім вб'ю її, або Емс вб'є. Зараз я Емс з ультою. І на Ель Прімо я назбирав ульти. Дивіться, як я зараз епічно вб'ю його. Баньк. Ой. Давай. Ні, я хотів ультою його вбити. Окей. Отож, ми маємо двадцять кубків. Другий рівень у нас. І зараз у нас тут багато всіх штук повідкривалось. Окей, нам каже, зайдіть сюди.
Отримайте Ніту. Окей, дякую. І, і ще отримайте режим Бравл Бол. Але я не хочу в нього грати зараз. Потім тут ми можемо, типу, прокачати його, Select. Далі сюди нам треба натиснути. Тут ми збираємо всякі паверпойнти і монетки, аби ще можна було прокачати нашу е, Шеллі. І зараз ми Шеллі прокачаємо і виберемо. Ось. Ми її прокачали, вибрали, і зараз ми їй ще подарунок зберемо. А що у нас в подарунку тут? У нас тут в подарунку о, сто п'ятдесят паверпойнтів. Зовсім нічого корисного. Буває. Окей, ми ще п'ять ікс пі отримали. І зараз будемо грати другий батл. Це дуже круто, мені здається. Зараз поїхали! Тун-тун-тун-тун. Принк! Да? Да. Так. Повсяк. Так. Окей. Значить, збираємо наші баночки. Оп, о, давай, оп. Оп, все, ми зібрали наші дві банки. Такі смайлик використали. І зараз ми кістяшки збираємо. Ось. І дивіться, ми зараз вб'ємо Джесі. Ось, отримаємо ще дві банки. Потім ми зруйнуємо ось цю куб, оцю бокс. Ось. І ми декілька разів по Ніті постріляємо, тому що Ніта у нас е, залишилась. Ой-ой. Щось я якось почав отримувати багато урону. Ні, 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 дякую. Мені такі не треба штуки. Але у мене одинадцять кубків, а в Ніти всього лиш чотири. Ось, і дивіться, я зараз їй мало хп залишу своїми пострілами. Ось, дивіться. А ні, вона мені зараз хп мало залишить. Давай. Що ти, Ніта? Ніта, іди сюди. Кісь, кісь, кісь. Кісь, кісь, кісь. І, на жаль, я не використав свою ульту. Сумно. Але ми отримали десять кубків. Та-тарам-пам-пам. Окей, у нас рівно тридцять з тридцяти кубків, аби отримати скількись паверпойнтів. А, на, а ми отримаємо зараз п'ятдесят паверпоінтів. <laughs> Не дуже прикольно, але дивіться. Ми зараз отримаємо Today's Reward, сьогоднішній подарунок у нас буде сто коїнів. Уявляєте? І будемо зараз грати. Отож, ми заходимо, дивимося, що у нас тут коїться. А у нас тут коїться батл. І в батлі зараз ми всіх повбиваємо. До речі, дивіться, Dragon Killer якийсь. Драконячий кіллер. Щось новеньке. Окей, зараз ми забираємо цю баночку. Вбиваємо ніточку. Ніточку вбиваємо, вбиваємо ніточку. Що? Я хочу плакати, я плогла. Але є гарні новини. Ми зараз зробимо собі піни. Е, значить, дивіться, ми з усіх цих пінів маємо просто поміняти на ось цей пін. І все. Будемо далі розносити всіх. Намагатись. Дрим-дин-тин, тим-тирим-пум, тим-пирим-пім-пум-пум, дим-бирим-бум. Дим-бирим-бім-бім, рим-рим-бум-бум. Окей, guys. І зараз дивіться. Ми йдемо, намагаємося Шелі вбити. У нас вдається її вбити. Да? Да. Звичайно, так. По-іншому не можна. Зараз ми маємо вбити, мабуть, Емз. А ні, оцю Джекі. Ой-ой, я ледь не помер. Вкотре. Хух, я вижив все-таки. І зараз, дивіться, ми трохи назбируємо банок. Прям зовсім трошечки. Потім тікаємо, трохи даємо їй урон. Оцій Ніті. Зараз ми ведмедика її вб'ємо. І один або два удари нанесемо на Ніту. Оп, і ще один. І дивіться, і зараз, дивіться, раз, два. Та знову! Я знову хотів вбити ультою, але не зміг.
Чому? Чому так? Чому не сяк? М? Дивно. Отож, ми отримали квест. Daily Quest. І що у нас по Daily Quest? Нічого собі. Ніфіга собі, сказав я собі. Окей, дивіться. Зараз ми зробимо дуже прикольний перехід. Так? Отако я зроблю вам ручкою своєю гарною. Закрию екран. І потім ви побачите, як я відкриваю від Шеллі міфічний стардроп. Отож, один, два, три. Дивіться, як я відкриваю міфічний стардроп. Хі-хі. Отож, дуже таке включення е, необхідне. Я випадково натиснув не грати ще раз, а грати, а просто вийти з батлу. І тому зараз ми відкриємо декілька призів, які ми, які я зараз назбирав. Отож, Rare Stardrop, нічого. Ще один стардроп. О, ну, в принципі, по п'ятдесят коїнів більш-менш гарна така штука. І дивіться, я дограю квест, я квест дограю, і ми ще, крім того всього, отримаємо, відкриємо всі разом усі усі подарунки, які я назбираю. Тож, поїхали далі. Опа! Я нарешті зробив це! Я майже півгодини виконував цей квест. І дивіться, ось це от жовтеньке, що це? А це е, наслідок всієї моєї роботи для вас. Ось, дивіться. Назив... Натискаємо Exit і... О, як зараз буде приємно, дивіться, відкриваємо стардропчики. Міфічний стар... О, ого! Міфічний стардропчик. Нам просто випав. І зараз дивіться, моя прелесть, моя прелесть. Я ще цю прелесть, знаєш, куди засуну? Це, це, це що таке? Це що таке? Це що таке? Просто, типа, пін. Ну, мені пін дали. На що я ще розраховував? Я толком нічого не заробив для цієї штуки. Тут всього лише от, що я заробив тисячу цих коїнів.
І що тут? А ти дивіться, що тут. Дивіться, що тут. Оп, оп, оп. А, а, хто це зробив? А це я зробив, а це я такий молодець. Дивіться, скільки багато я для вас назбирав всяких прикольчиків. Дивіться, сто паверпоінтів, двісті цих, п'ятдесят паверпоінтів, сто коїнів, рандомний стардроп rare, ще двадцять п'ять коїнів, тисячу коїнів, сто паверпоінтів, Gem Grab — це новий режим у нас вже відкрився. Далі у нас двісті коїнів, сто паверпоінтів, рандомний стардроп rare, що ми отримали? А, й сто цих коїнів обичних, двісті коїнів, п'ятдесят паверпоінтів, і дивіться, кого я маю от зараз вибрати? Як думаєте, кого я зараз виберу? Я, звичайно, виберу Пенні. Во, о, моя золотенька, гарненька, найга... найкращенька. Потім дивіться, я отримую ще двісті паверпоінтів, двісті коїнів, двісті паверпоінтів і усьо. Хм. І дивіться, я Ель Прімо відкрию на двісті десять кубків, а у мене сто шістдесят. Тобто ви маєте дуже багато лайків поставити і написати багато коментарів, і поділитися з друзями своїми відео багато, аби я отримав Ель Прімо. І щоб ви побачили нову частину по Бравл Старсу. Дивіться, у мене три тисячі триста дев'яносто е, кого? Коїнів. І ми зараз сюди заходимо і нащо? Ну так, я типу. Е, welcome to the Star Road. As you collect. Що? Star Road? Ну, ну я знаю, що воно так працює.
I am guided by the spirits.
Та я до цих пір не можу змінити цього. Я хочу змінити, але я не можу.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Сумно. Окей, що у нас тут новенького? Ресурси. Щось новеньке. Ого, дивіться. Popular е, Best Value. Скільки? двадцять дві тисячі. Дві тисячі цих за дві тисячі шістсот шістдесят дев'ять гривень. Тут якось не дуже прикольно, мені здається. Отож, що у нас по квестам тут? Пенні ми можемо отримати. Окей. І Бравлерс, у нас новий гравець Пенні. Але дивіться, як зараз приємно буде. О, як добре. О, як добре. Я, о, я оці гроші прокачку буду зараз використовувати. М-м, Знаєте, я просто зараз прокачаю Пенні, ой, Пенні, цю Шелі до кінця. І потім вже ми подивимось. О, до речі, я якусь штуку отримав прикольну. Хм. Це прикольно. Прикольно. О, натискаємо сюди. І що? Ну, типу. Що ти хочеш? Gadgets now available from here. О, до речі, дивіться, я зараз безкоштовно будь-що з цієї штуки можу отримати. А тут мені вже тисячу коїнів треба платити. Тому дивіться, я на Шеллі зараз, дивіться, що зроблю. Я отримаю на Шеллі. Не знаю, що мені зробити такого прикольного. Знаєте, все-таки ви проголосуйте, що мені треба краще е, використати в груповому чаті. Груповий чат — це коментарі. І в коментарях напишіть, яку ви хочете, аби я отримав е, gear який, покращення отаке, яке я, які ви хочете, щоб я отримав. Тобто, яке, на вашу думку, буде найкраще. І коментарій, в якого буде найбільше лайків, я на нього ві... я то, що буде на тому коментарі, скільки там лайків на тому коментарі буде, так я його і виберу, і то я тут виберу. А зараз я нічого не буду тут робити, я просто ще прокачаю один раз. І ми отримали Star Powers. Ура! Let's go. Ще отут у нас по дві тисячі коштують такі штучки. Gadgets. Вау. Окей, тому на цьому будемо закінчувати, мабуть. Отож, з вами був HarbuzovyiPyrih. Проходження Бравл Старсу від початку до самого кінця буде потім. І гарний настрій ще з вами був. Люблю, цілую, обіймаю. Нагадую, що вам потрібно для наступної серії по Бравл Старсу поставити багато лайків, підписатися дуже багато, написати багато коментарів і на дзвіночок не забувайте натискати, тому що це вам буде нагадувати, що ось у мене вийшло нове відео. Тобто ви будете швидше бачити і швидше зможете його подивитися. Усім гарного настрою, всім па-па!